У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід директору підприємства, яке за версією слідства постачало у дитсадки спред замість вершкового масла. Мова йде про підприємство «Оптторг-К», сказав керівник Кіровоградської обласної прокуратури Ян Стрелюк.
Чинним законодавством заборонено для використання в їжі для дітей підприємства з обмеженою відповідальністю «Опторг-К», яке роками постачає продукцію до навчальних закладів Кропивницького. Фактично, ну, дуже велику кількість тендерів це підприємство роками виграє. Окрім цього, і підприємство, яке виробляло, це Хмельницька масло сирбаза, також належить родині цих бізнесменів. Тобто це такий замкнутий цикл. Вони самі виробляють, самі постачають. В січні поточного року також це підприємство ми викрили на тому, що вони намагалися постати, поставити до навчальних закладів овочеві та фруктові соки на суму вісім мільйонів сто тисяч гривень.
Підозрюваний просив не показувати його обличчя та не називати прізвище. Свою провину не визнає.
Есть сертификаты качества, все есть, все документы в порядке, все. То есть качество нормальное масло. Масло еще в двадцатом году проходило проверку, независимая экспертиза в Киеве, и все хорошо.
Ви давно цим займались, постачанням масла?
С девятнадцатого года.
Прокурор Олексій Нікітченко просив застосувати до підозрюваного запобіжний захід заставу півмільйона гривень і покласти обов'язки приходити за першою вимогою, не виїжджати з Кропивницького, не спілкуватися зі свідками.
З лютого по квітень дві тисячі двадцять третього року організував злочинну схему, в ході якої до закладів освіти міста Кропивницького доставлялись продукти харчування, яке, згідно висновків судових експертів, є фальсифікованою молочною продукцією, а також відноситься до категорії спредів, а не, як заявлено у договірних документах, маслом солодковершковим.
Адвокат підозрюваного Сергій Салюк просив зменшити суму застави.
Обіг грошових коштів по товариству, то це ж не є особистими коштами. І в матеріалах кримінального провадження аналогічно жодних відомостей немає про те, що бюджетні кошти, привласнення яких інкриміновано моєму підзахисному, в будь-який спосіб знімалися чи кудись переводилися і в подальшому ним використовувалися.
Суддя Олексій Галаган ухвалив таке рішення.
Заставу в розмірі сорока прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить сто двадцять одну тисячу сто двадцять гривень в межах строку досудового розслідування строком до двадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року.
Для того, аби внести заставу, мають п'ять днів. За словами прокурора, за статтею заволодіння бюджетними грошима шляхом зловживання своїм службовим становищем за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану передбачена відповідальність позбавлення волі від п'яти до восьми років. Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Антоніна Крейто, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.